Доброго дня, шановні студенти. Це третій підкаст. Надіюсь, тут буде дуже швидко все. Значить, ще одне програмне забезпечення, яке вам в свій час треба буде все ж таки встановити. Також в нього є онлайнова версія, яку я вам покажу під час практичних робіт, і вона в методичці про неї там буде згадуватися. Тому зараз я саме онлайнову версію не буду показувати, вона така доволі така примітивненька, але на ній можна також працювати. Звичайно, треба тоді, щоб був вихід в інтернет, і вона працює в браузері і має, звичайно, свої особливості там роботи, з яким поговоримо потім. Значить, але її можна скачати, встановити собі на комп'ютер. Значить, <clears throat> це симулятор саме роботів. Симулятор роботів, він дозволяє працювати з реальними фізичними процесами. До речі, це ми ще будемо під час практичної робіт обговорювати ці речі. І ми попрацюємо з однією бібліотечкою, яка не симулює фізику процесу, абсолютно ніяк, ви там самі все будете прописувати, побачимо це. І є, яка симулює фізику процесу, і крім цього, в них вже є влаштовані середовища для роботи з вже готовими компонентами робота. Це дуже цікаво, бо та бібліотека, де ми не будемо симулювати фізику, там немає ніяких роботів, там ми все будемо прописувати з нуля. Вона взагалі не по робототехніці. Та річ, це там чисто симулятор візуалізації. Значить, симуляторів взагалі велика кількість, але симуляторів під Python вони є, але вони складніші. Ну, із найпростіших, які більш-менш повинні встановитися, це симулятор Coppelia Robot, від Coppelia Robotics, називається CopelliaSim. Раніше він називався VREP. Крім цього, є симулятори, які називаються WeBot. Там все ж таки треба, щоб був комп'ютер більш-менш потужніший. Ну і насправді і тут є певні обмеження. Тут все ж таки, якщо складні такі функції, як тут зараз показано на цьому прев'ю, да, то вам теж тут придеться дуже такі доволі такі ресурси багаті, багато виділяти. Ми не будемо, звичайно, такі складні речі моделювати, тому що, ну, у нас нема таких ресурсів, щоб забезпечити надійну їхню функціонування, щоб ви могли швидко це опрацьовувати. Але як варіант, ми побачимо, вірніше, я вам покажу, як тут можна працювати, надіюсь.
І ви зможете повторити. У вас будуть індивідуальні завдання, свої власні проекти, з якими будете працювати. <clears throat> Ну і там же кожен собі вибере те, що він хоче, може, він буде працювати в іншому симуляторі. До речі, це як один із варіантів, можна дослідити і інші, так, і взяти собі це в якості проекту такого, якби дослідження іншого симулятора. А що стосується симулятора цього. Значить, Coppelia Robotics пропонує такий симулятор. В принципі, він дуже примітивненький, такий, ну як примітивненький, він не зовсім примітивненький, ну, в принципі, він має свої недоліки вже, які я вам потім покажу. Значить, але важливо, що він має підтримку на Python, хоча основна мова — це мова Lua. Кому цікаво, можете прогуглити. Це, по суті, це така мова програмування, яка використовується для програмування ігор. Тобто в іграх така мова Lua популярна. Ну, звичайно, C++ вона популярна, але один з стандартів — це також Lua. Python тут не саме основний, але є плагіни, які дозволяють працювати, ну, чисто на Python. Значить, як його встановити? Ходимо в Downloads. Перший це CopelliaSim Player, це такий симулятор, який дозволяє відтворювати якісь сцени, але в ньому ви там не зможете там щось там працювати з якимось редагуванням сцен. Ну, знову ж таки, можете спробувати, я цим плеєром не працював. Pro версія, це зрозуміло, це вона платна і повністю функціональна. А здається, вони тут пропонують Pro версію, можете поставити пробну версію на місяць покористуватися. І Edu. Значить, Edu, що в неї цікаво, схоже як на Pro, але, звичайно, не всі функції вона підтримує. Да? Не, по-перше, не для комерційного використання, ну і тут, по-перше, і по-друге, тут не всі насправді, ну, не все так працює, як воно хотілося б, щоб воно працювало. Але для нас, для вас, верніше, для вас воно буде того, що є, я надіюсь, що це навіть буде більше, чим потрібно. Нажимаєте Download. Тут вам треба поставити цю галочку, що ви згодні. Вибираєте собі версії.
Є, бачите, оце навіть версія без встановлення. Але, бачите, звертаю увагу, 64 розрядна. А версія для встановлення теж також 64 розрядна. Ну, в даному випадку воно, можливо, воно в мене зараз підтягнуло мою операційну систему, тому бачу, що в мене 64 розрядна, воно пропонує саме такі, бо таке може бути. Якщо у вас 32 розрядна, подивіться, може, у вас воно тут буде 32. Ну, є версії на Ubuntu, але звертаю увагу, що це Linux, не на весь Linux, а на Ubuntu 20, 22. І на macOS, бачите, які версії. А тут, здається, десь була така річ, якщо я там зараз нажму, воно просто мені закачає, але тут була версія, подивитися релізи. Ось вона, download previous version. І подивитися попередні версії. 4.5.1, 4.1. Більш старіші, так? Ну, тут я бачу, також вони не всі дають. CopelliaSim macOS, macOS, Ubuntu, Windows Binary. Нам Windows Binary не дуже підходить, бо там придеться нам його компілювати. Давайте це подивимося, що тут у нас таке. Ага, відразу закачує. 3, це якась версія, навіть не. А, я видалив, воно мені не показало. Не, а, ні, 4.5.1. Ага, 4.5.1, але не показує. Попередніх не показує. Угу. Ну, вже ви тоді самі вибирайте. Я вам тут не підскажу сильно. А раніше я ці версії, ну, взагалі цією програмою ми не користувалися. В цьому році ми якби вперше нею будемо користуватися, як ви будете тестери цієї програмного забезпечення на цьому курсі. Тому сприймайте це також, ну, з таким підходом, що, ну, треба розуміти, що може тут у вас воно не встановитися, якщо у вас не такий потужний комп'ютер, бо тут все ж таки 4.5.1, а у нас тут та версія була ця нова. Вона тут навіть не пише яка. Да, воно просто зараз мені закачає його, і потім я, коли вже скачаний файл, тільки побачу, яка там буде версія. Так, а тут можна changelog подивитися. Changelog — це значить, які зміни були внесені в різних версіях. Але чому вони їх не довидають, ці версії? От вона, бачите, раніше називалася VRAP. А зараз вона називається CopelliaSim. З четвертої версії почала називатися CopelliaSim, бо раніше називалася так.
Ну, тут я просто шукаю для вас варіант на встановлення її на більш не на саме швидкий, не на надшвидкий комп'ютер, так? Але, на жаль, я тут не бачу. Це в них changelog йдуть, ну, вони не видають ці версії попередні. А при попередній версії, попередні вони тільки четверті. І то навіть не 4.0, а 4, тут якісь 5. А, ні, ось воно є CopelliaSim. А, ні, це Pro у нас. А, так це всі Pro. Тут у нас Pro, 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 Edu, Edu, Edu. Binary. А, вот Windows Installer 4.1, да, якась є версія. Ну, спробуйте її, якщо у нас ця у вас не стане. Ну, принаймні, там, в цій CopelliaSim, в принципі, вона у вас може самостійно нормально встановитися. Просто вона, коли запуститься, то може не дуже активно працювати з вашою операційною системою. Тобто ви це побачите тільки коли запустите її, насправді. А встановлення дуже просто, коли ви її скачаєте, запускаєте, там нічого не треба натискати, воно самостійно все пропише в те місце, куди вам потрібно. Можете вибрати свій диск, куди ви хочете її поставити. Ну, тобто там стандартне встановлення цього пакету. Ну, давайте я зараз тут якусь версію скачаю. От, наприклад, тут натисну. Натисну Download. Так, правда, тут нам зараз мені 237 МБ закачає. Угу. Що швидкість не дуже велика. На жаль. Ну і далі ви просто натиснете далі, далі, далі і встановити далі, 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 і ви зможете в ній працювати. Так, давайте я закрию це. Нам не потрібно. Це нам не потрібно. Це Arduino, я вже розповів, вам не потрібно. А дуже, дуже знизила швидкість. Значить, <clears throat> це середовище нам потрібно буде на одній-двох лабораторних чи практичних. Правильно так, якщо ви його не зможете встановити собі, ну тоді придеться працювати на онлайновій версії.
Там є певні такі ж свої обмеження, звичайно. Обмеження це там по роботі зі сценою, ви не зможете її змінювати. Ну і, звичайно, браузерна версія, вона завжди неповноцінна. В даному випадку в цьому програмному забезпеченні вона неповноцінна буде. Вона не повністю, там тільки якісь одні деякі варіанти можете на ній.